Трансвітове радіо представляє спеціальний проєкт Відверто про наболіле. Шукаєш відповідь на своє запитання? Довгий час не знаходиш рішення? Сьогодні відповідь знайдено. Біблія. Найкраще рішення твоєї проблеми. Відповіді на болючі питання сьогодення за допомогою Слова Божого з'ясовують ведучий проєкту Олександр Чмут та інші досвідчені служителі. Можливо, саме сьогодні твоє життя зміниться. Бо ти почуєш відповідь, якої довго шукав. Вітаю, друзі! Час від часу. Ми отримуємо від людей досить такі складні питання, і сьогодні я хотів би спробувати відповісти на два із них. Перше питання звучить так: якщо людина приходить до Бога, але вона мала гріховні стосунки, то її діти, виходить, теж будуть робити такі ж самі гріхи. Виходить, що кров Ісуса не очищає гріхи. А вони передаються дітям. Не можу цього зрозуміти. Я погоджуюся, що це непросте питання. Я це розумію. Людина, яка це пише, має проблему. Вона має сумніви і нерозуміння і також має страх. Очевидно, що тут присутні також і почуття провини. І ключовою фразою питання є вираз, виходить, що кров Ісуса не очищає, а гріх передається дітям. Тому я хотів би подивитися на це питання, а на цю проблему більш об'єктивніше і спробувати дати відповідь. Отже, моє перше питання буде до того, хто ставить це питання. Скажіть, коли ви говорите, що кров Христа очищає, кого ви насамперед маєте на увазі? Себе чи свою дитину? І які в Біблії існують. Умови для подібного очищення, ви знаєте про це? На це питання я спробую відповісти сам. В Біблії зрозуміло написано, коли ж кажемо, що маємо спільність із ним, а ходимо в темряві, то неправду говоримо і правди не чинимо. Коли ж ходимо в світлі, як сам Він у світлі, то маємо спільність один із одним. І кров Ісуса Христа, Його Сина. Очищує нас від усякого гріха. Постає питання, коли працює згадане очищення кров'ю Христа? Відповідь очевидна: тоді, коли людина ходить у світлі. А якщо людина не ходить у світлі, що тоді? Виявляється, що тоді це очищення якимось чином перестає працювати. Виявляється, що гріх перешкоджає очищенню. Далі в дев'ятому вірші написано Коли ми свої гріхи визнаємо, то Він вірний та праведний, щоб гріхи нам простити та очистити нас від неправди всілякої. Тепер запитаємо, для кого конкретно працює це очищення від гріхів в крові Ісуса Христа? Тут, виявляється, також є відповідь: Очищення працює для того, хто визнає свої гріхи, хто їх сповідує. Якщо гріхи сповідує батько або мати, то чи означає це, що дитина також автоматично отримує це очищення? Я б принаймні сказав, що не завжди, я поясню, що саме маю на увазі. Бо дійсно, незважаючи на покаяння батьків, гріховна проблема може залишитися з дітьми або в дітях, і ось за яких обставин це може трапитися. Ми знаємо, що спасіння автоматично воно не передається у спадок. Прийняття Христа через віру в Його жертву це свідоме рішення кожного особисто. Дитина має особисто повірити в Ісуса Христа і особисто прийняти Його очищення. Але, на превеликий жаль, хоча спасіння не передається у спадок, гріхи передаються в спадок. Ми успадковуємо їх ще від Адама і в кожному черговому поколінні додаємо щось від своїх батьків, а потім додаємо до цього свої власні гріхи і все це передаємо далі своїм дітям, онукам і правнукам. Надаремно в книзі пророка Єзикіля записані такі слова Ось кожен приповісник говоритиме про тебе приповістку, кажучи яка мати, така її донька. Ти дочка своєї матері, що покинула свого чоловіка та своїх синів, і ти сестра своїх сестер, що покидали своїх чоловіків та своїх синів. Мати ваша хітейка, а ваш батько Аморегіс. Як ми бачимо з цього тексту гріхи перелюбу і зради передаються в поколіннях, діти переймають гріх від батьків ще під час народження, і це схоже на те, як передаються хвороби генетичним шляхом, і ти на це ніяк не вплинеш. Ти не знаєш, як людина поведе себе в житті. Наведу приклад. Батьки були наркозалежними і віл-інфікованими. Це означає, що існує велика вірогідність того, що діти народяться з інвалідністю. Але часто буває і так, що діти народжуються здоровими. І це теж неможливо пояснити. Тому я кажу, буває так, буває і не так. Знову ж таки, якщо батьки залишаються наркоманами, то дитина починає нести наслідки їхнього гріха фактично одразу після народження. І вона при цьому абсолютно не винувата. Але ж вона страждає при цьому через гріх батьків чи не страждає? Тепер, Якщо раптом ці батьки, які наркоманять або пиячать, або блудять, раптом вони навертаються до Христа. І кров Ісуса Христа очищає їх від усіх їхніх гріхів. То чи означає це, що автоматично при цьому очищаються також і їхні діти? Ні, на жаль, так не буває. По-перше, Через гріховне життя батьків діти були дуже травмовані, озлоблені, і зцілення їхніх сердець це не одномоментна дія. Має пройти певний час, коли діти, відчуваючи і бачачи зміну в батьках, почнуть самі змінюватись. По-друге, діти вже були вірусовані гріхом, був здійснений певний посів, який зробили батьки через свої гріхи. Досить цікавий текст на цю тему записаний в посланні до Галатів Хто сіє на полі своєї гріховної натури, той пожне руїну. А хто сіє на полі духа, той пожне від духа вічне життя. Це Галатам, 6 розділ, 8 вірш. Незважаючи на те, що Бог прощає гріхи, наслідки залишаються. Гріховне життя батьків це, на жаль, той самий посів. Гріховний посів, який продовжує свій ріст навіть тоді, коли вже батьки прийшли до Христа завжди існують наслідки гріха. Про це потрібно пам'ятати і покаяння, воно не ліквідує наслідків гріха. Людина пише, що якщо кров Христа обмила від гріха, в мене при цьому виникає наступне питання: якщо тебе обмила кров Христа. То чи це означає, що ти повністю тепер звільнився від гріха, і тепер ти абсолютно не грішиш? Якщо кров Христа тебе обмила, то чи це означає, що ти повністю звільнився від гордості? Повністю. І після того, як кров Христа тебе обмила, ти повністю припиняєш травмувати ближніх своїми словами. В тебе більше немає роздратування, гіркоти, заздрості, егоїзму немає. Всі твої рішення у майбутньому будуть абсолютно правильними. Це так чи не так? Виявляється, що не так. Далеко не так. Насправді, ти ж не стаєш ангелом після того, як кров Христа тебе обмила. А тепер питання при цьому. Дитина, твоя дитина, вона може перейняти твою гордість, твій бунт, твою неправду або ще щось, що ти демонструєш, будучи віруючим. Вона може це перейняти, чи це її обходить? Твоє роздратування, твої крики, нечутливість. Вони ж якось впливають на твою дитину, чи абсолютно не впливають? Це викликає, відповідно, в неї гіркоту на твої дії. Чи, можливо, не викликає ніякої реакції? Як ти вважаєш? Звісно, що це викликає певну реакцію. І ми, виходячи звідси, переконуємось в тому факті, що гріхи батьків, на превеликий жаль, множаться в дітях. Наші гріхи в них стають ще більшими, ніж були в нас, бо вони до наших додають свої. І ще тому, що гріхи мають здатність збільшуватись і множитись. І яскравим прикладом цього є цар Давид. На превеликий жаль в житті Давида було дуже багато гріхів. І я думаю, що місце, де він схибив, і звідки все це почалося, це було його багатожонство. Написано і Пересвідчився Давид. Що Господь поставив його міцно царем над Ізраїлем, і що він підніс царство його ради народу свого Ізраїла. І що робить Давид? найпершим чином вступаючи на трон? Написано: «А Давид узяв ще наложниць та жінок з Єрусалиму по виході його з Хеврону. І народилися Давидові ще сини та дочки. Так в тебе ж вже є, дружини Давиде? Знаєте скільки? Ну, принаймні три. Мелхола, Авгея, Хінуам, навіщо тобі більше. Невже Давиде, ти не пам'ятаєш те слово Боже, яке було записане в книзі повторення закону стосовно царя. Там написано, і хай не примножить він собі жінок, щоб не відступило його серце, і срібла та золото, хай він не примножить собі дуже. Зауважте, згідно Біблії, відступлення серця царя від Бога. Прямо пов'язане з примноженням жінок. А Давид поводить себе так, ніби це його не стосується. І цьому є причина. Присутність гріха, навіть незначного, зробить тебе згодом сліпим і глухим. Ти порушив одну заповідь Давида, це означає, що ти порушиш і іншу. В Давида було щонайменше дев'ять офіційних жінок, і крім цього, ще з десяток наложниць. І тепер погляньте, як цей гріх передається його синові цареві Соломонові. Ось що написано про Соломона. А цар Соломон покохав багато чужинних жінок і дочку Фараонову, Моавітянок, Амонітянок, едомітянок, седонянок, хитіянок, із тих народів, що про них Господь сказав був Ізраїлевим синам: не війдете між них, і вони не війдуть між вас, бо вони справді нахилять ваші серця до своїх богів. До них прихилився Соломон коханням, і було в нього жінок княгинь сім сотень, а наложниць три сотні, і жінки його прихилили його серце. Заповідь з второзаконня про те, що царям не можна помножувати жінок. Ця заповідь ніби не має до Соломона ніякого відношення. Він помножує жінок показово, публічно, стільки, скільки немає ні в кого тисяча. Але хто показав йому приклад, побожний Давид? В Давида було 20, в Соломона в 50 разів більше. Друзі, наші діти помножать наші гріхи і додадуть до них свої. Це очевидний факт. Тому що тепер ми бачимо, що в житті Соломона з'являється ще один гріх набагато жахливіший за перелюб це ідолопоклонство. Читаємо далі, і сталося на час Соломонової старості жінки його прихилили його серце до інших богів, і серце його не було все з Господом, Богом, як серце, його батька Давида. Зверніть увагу на цікаву послідовність. Спочатку серце Соломона прихиляють жінки. А потім його серце прихиляється до ідолопоклонства. Таким чином, ідолопоклонство було наслідком аморальності царя Соломона. Ця закономірність спостерігається і досі. Один гріх завжди приведе до якогось іншого гріха, але вже набагато гіршого і більшого. Гріхи завжди йдуть щонайменше в парі. І вони завжди прогресують. Зверніть на це увагу. Давид, він був перелюбником, але він не був ідолопоклонником. Соломон, його син, був розпутною людиною, і крім цього, він став ідолопоклонником. І ідолопоклонство, яке започаткував Соломон, з'явилося на ґрунті його розпусти. Жінки завели його ідолопоклонство. Таким чином, Соломон на ґрунті своєї аморальності започаткував новий гріх, і цей гріх ідолопоклонства практикувало більшість юдейських та ізраїльських царів. Не про одного з них написано, що він ходив в усіх гріхах свого батька, які той робив перед ним, і серце його не було все з Господом Богом своїм, як серце його батька Давида. Таким чином, гріх Давида, який називався Перелюбство, помножився в його нащадках і привів до ідолопоклонства. Скажу вам більше, А що, коли, наприклад, батько вважався віруючим, принаймні для оточуючих віруючим вважався, він відвідував церкву, а вдома ніколи таким не був? Вдома діти бачили невіруючу людину. І тепер нарешті цей батько покаявся і заявляє, о, кров Христа мене очистила. І тепер автоматично й діти мають очиститись. Ні. На жаль, так не буде. Довіра до батька в дітей була повністю підірвана, і відновити її не так просто. Для цього потрібен час і дійсно твоя видима переміна життя як батька, щоб люди, які оточують тебе, дійсно побачили, що кров Ісуса Христа тебе обмила. Я розумію, друзі, що у вас складається таке враження, що з моїх слів ніби виходить так, що те, що кров Христа очистила батьків, тепер ніяк не впливає на дітей. Ні, я не про це кажу. Насправді це впливає. Якщо дійсно відбулося саме таке очищення, про яке говорить Біблія, і це трапилося щиро, і відбулася зміна, то, звісно, що це не залишиться без наслідків. Я маю на увазі. Без позитивних наслідків це не залишиться. В першому Посланні до коринтян 7.14 написано так Невіруючий бо чоловік освячений жінкою, і невіруюча жінка освячена братом. Інакше ваші діти були б нечисті, а тепер вони святі. Про що говорить цей текст? Цей текст говорить про вплив, який в результаті звільнення від гріха. Людина тепер має на тих, хто її оточує. Це освячуючий вплив. Людина очищує ближніх насамперед своїми новими словами, а також і своїми молитвами. Очищує подібно до того, як це робить Христос. Христос, Він же впливає на нас насамперед своїми словами. В посланні до Ефесян про це написано так. Чоловіки. Любіть своїх дружин, як і Христос полюбив церкву і віддав за неї себе, щоб її освятити, очистивши водяним купелем у Слові. В цьому тексті знов зустрічається той самий термін освятити мова йде про очищення. І це відбувається через слово. Ще один цікавий текст, записаний в 1 Тимофія 4:5. Кожне бо Боже твориво добре і ніщо не негідне, що приймаємо з подякою, воно бо освячується Божим словом і молитвою. Буквально в цьому тексті йде мова про вживання їжі. Це говорить про те, що насправді відбувається якась надприродна дія в результаті проголошення слова і молитви. Їжа стає чистою. Це не що інше, як диво. І тепер ми розуміємо, про що йдеться в Євангелії від Марка, коли смертодійне, що вип'ють, не буде їм шкодити, бо воно очиститься. А тепер подумайте, ось над чим. Якщо Слово Боже здатне очищати неживі речі, то тим більше воно може очищати людські серця. І це те єдине, що людина може ефективно використовувати для зміни. Оточуючих її людей, впливати на них завдяки словам, які вона буде говорити, і завдяки молитві, і це те, що діє, бо інше, тобто результат, ми залишаємо за Богом, тому що лише Господь має силу змінювати людські серця, а ми не спроможні на таке ми можемо дозволити йому лише змінити свої серця і стати його знаряддям для роботи з іншими. І завдяки нашому правильному вибору дійсно можуть відбутися зміни також і в серцях тих людей, які знаходяться поруч з нами. В приповістях записані слова, які останнім часом для мене є своєрідним девізом коли вчинки людини Господеві милі, то він і ворогів його мирить з ним це дуже сильне послання. Якщо через вчинки людини, які до вподоби Господеві він може примирити з нею і її ворогів, це означає, що він якось потужно працюватиме в їхніх серцях, то чи не зміняться таким самим чином серця дітей, тієї людини, в серці якої відбулися кардинальні зміни, і це стало очевидним через її поведінку. Тому висновок зі всього цього можна зробити наступний. Нам насамперед, як батькам, необхідно подбати про чистоту власних сердець. Подбати про те, щоб всі гріхи, які мали там місце, були розв'язані через щире визнання, сповідування і покаяння, щоб таким чином ми позбавили диявола території в своєму серці, щоб він більше не мав там місця, бо так і написано, не давайте місця дияволові. Бо якщо через будь-який гріх ми даємо місце дияволові в нашому серці, то, звісно, що автоматично стаємо тим каналом, через який він діє. Бо навіть коли в сім'ї існує сварка, то це теж канал сатани. І він якимось чином через це діє і робить якусь негативну роботу також і в наших дітях. І про це в Біблії написано, коли ж гірку заздрість та сварку ви маєте в серці своєму, то не величайтесь та не говоріть неправди на правду. Це не мудрість, що ніби зверху походить вона, але земна, тілесна та демонська. Бо де заздрість та сварка, там безлад та всяка зла річ. І діти, які зростають у таких дисфункціональних сім'ях, вбирають в себе весь цей негатив і згодом будуть репродувати його на оточуючих. І таким чином гріх продовжує передаватися в поколіннях. Саме тому не жартуйте з гріхом і не давайте йому ніякого місця у ваших серцях. Щойно Дух Святий нагадує вам про якийсь гріх, одразу несіть його до Христа і просіть позбавити від нього, і він вам допоможе. На початку програми я говорив про те, що сьогодні постараюся відповісти на складні питання, які ставлять нам слухачі. Наступне питання таке кажу вам відверто, мені вже скоро 63, але я ще й досі вважаю винним мого батька в тому, що в мене майже все життя пішло на смарку. Тобто, змарновані роки багато болю і сліз я приніс тим, хто був поруч, з ким я жив, і дружини, і діти. Так, я вдячний Богу, що він не дав мені загинути в гріхах, і вже з третьою дружиною ми увірували в Господа і Спасителя нашого Ісуса Христа. Але повертаючись назад на своє минуле, мені спадає на думку, що можливо було б краще, щоб я пішов з дому, коли мені було 12-13 років, і мене прийняла б якась бездітна сім'я. Боляче, дуже боляче, найперше від того, що неможливо повернутися назад, щоб виправити помилки і щоб тепер ні про що не жалкувати. Це швидше не питання а крик душі, біль, який висловлює людина з приводу минулого, яке вже неможливо виправити. Але ось на що важливо звернути увагу? Є кілька видів неправди, які проглядаються в цьому коментарі. Ну ось, мені скоро вже 63, але я досі вважаю винним мого батька в тому, що в мене майже все життя пішло на смарку. В чому саме тут ми бачимо неправду? В тому, що в тих проблемах, які спіткали цю людину. Вона звинувачує батька. Насправді я сказав би, що це лише невелика частина правди, тому що в тому, що життя пішло не так, як потрібно, окрім провини батька, є також і особистий вибір людини, свідомий, і особистий вибір, який ця людина прийняла на певному етапі життя. Саме тому не можна і неправильно в усьому звинувачувати батьків. Коли ми говоримо про гріхи батьків, то це той гріховний багаж, який вони нам передають. Це насправді те, з чим нам доведеться боротись. Часто це біля кого вони завдали тобі, як дитині, але при цьому тобі зовсім не обов'язково з цим жити все життя. Зовсім не обов'язково. Від цього цього можна відмовитися, біль можна дозволити Ісусу зцілити, гіркоти можна позбутися. На жаль, чомусь більшість досі живуть з гіркотою, якої зазнали ще в дитинстві. І тепер ця гіркота, з якою вони живуть, перетворює цих людей в таких, з якими інші люди не можуть жити. Тому що через гіркоту в серці людина стає дратівливою, гнівливою, закритою, і це те, що псує життя інших. І тому в людини, яка написала цей коментар, позаду два шлюби, саме тому. Це результат її власного вибору, щоб грішити. І тепер вже сам цей чоловік стає тим черговим каналом, який передає гріх свого батька тепер же своїм дітям. І тепер логічно, що вони, його діти, будуть звинувачувати свого батька в тому, що вони не такі, якими б мали бути. Ви розумієте, як це працює? Замкнуте коло. Насправді, ось цю здатність звинувачувати інших у своїх проблемах ми придбали ще в Едемі, після того, як Адам відвідав забороненого плоду. І ось що він промовив до Бога. Жінка, що дав ти її, щоб зо мною була, вона подала мені з того дерева і я їв. Тобто, в тому, що з ним трапилось, Адам звинуватив свою дружину і Бога. Тепер Логічно виглядає так, що ми маємо все життя звинувачувати Бога, Адама і своїх батьків в тому, що ми такі нещасні. Це неправильно, друзі. У нас теж є свій вибір: Бог послав в світ Ісуса Христа. Христа, який прийшов для того, щоб врятувати людей від їхніх гріхів. І зі всіма своїми гріхами і провинами, неважливо, на якому життєвому етапі ми перебуваємо, ми можемо прийти до Ісуса Христа. І Він сам закликає нас до цього. Зокрема, Він говорить через Євангелиста Матвія такі слова: Прийдіть до мене, всі втомлені і обтяжені, і я облегшу вас. Візьміть ярмо моє на себе і навчіться від мене, бо я лагідний і сумирний серцем, тож знайдете полегшу душам вашим ярмо Бо моє любе і тягар мій легкий. Якщо ми несемо на собі тягарі батьківських гріхів, то з цими гріхами потрібно прийти до Христа і потрібно віддати їх йому. І Христос має силу. Звільнити нас від гріхів, очистити нас і зцілити наші серця, і зробити нас спроможними любити і приймати любов, і нехай усіх нас поблагословить Господь Бог. Скільки в небі зірок золотих аж до краю, як їх порахувати не знаю. Що зорі створив їх в долоні тримає, він та зірка, що вже не згасає, та щоб вічно я жив, Він життя положив за мене на хресті так мене полюбив. Що гріхи всі простив мені, отця я ясус, Ісус, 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 я промовляю знов і знов, Ісус, Ісус. Pro Твоя мені світла світа. Наш час у ефірі вичерпався. Ваших листів ми чекаємо за такою адресою: Трансвітове радіо. Передача Голос вічної любові, абонентська скринька 100, місто Київ, індекс 02,090 Україна. До наступної зустрічі в ефірі з вами був Олександр Чмут.